Всіх вітаю, друзі. Ну що, цей час настав. Я можу відзвітувати, що все зібрано. Дивіться, повністю тут сім вже переобутих на сімсот тридцять п'ять антенку, всі переобуті, всі з тримачами, всі зібрані, докомплектовані, сім тут. Тут окремо ще п'ять. Чому? Бачите, трошки інші антенки, це те, що ми докупали. Вони від іншого виробника, це вже якісь саморобні. Якщо це фабричні китайські, це ті, що погодив пілот, він сказав, що вони нормальні. Але у того хлопця було тільки чотирнадцять, там чекати аж до кінця місяця, тому я екстрено дозамовив таких, вони в однакову ціну. Але, ну, будемо надіятися, що вони теж гарні, я їх вже обув. Вони обуті, щоб зекономив час і пілотам, і час. І оцей дрон окремо, тут є невеличкий нюанс, десь пролюбився ковпачок на камеру. Я його можу надр... ну, я його вже надрукував на три ді принтері, але він в мене на Троєщині далеко, далеко у батька. Якщо ми вже сьогодні-завтра відправляємо, то я просто не встигну, я зроблю там щось, ну, там з картона, там резинку. Ну, я не думаю, що це супер прям критично. А якщо ми, ну, якщо в мене є час, то я можу ще ковпачок все привезти, надягти. дванадцять акумуляторів, куплених у Crab Batteries, це всі знають. дванадцять комплектів пропелерів, прооптів, я їх навіть не відкривав, вони всі от як приїхали. дванадцять антен. Тут шість надав Артур, шість ми купили. Далі, це стокові антенки, котрі йшли з і ел ер ес, я їх всі поклав, от підписав, що дев'ятсот п'ятнадцять. Хлопцям на запчастини, може, знадобляться. Поклав ще стяжок, скільки в мене залишилось, але якщо, Анатолій, якщо ви будете в епіцентрі, то, ну, я за те, щоб купити упаковочку тих, цих стяжок і покласти хлопцям, бо їм треба бути, у нас з рамами не було цих ремінців. Ну, хлопці на стяжки все кріплять, і стяжки для них, ну, це буде, я думаю, їм дуже приємно. І оці закладні шайби на пропелери, здається, Артур забув, забув мені їх покласти. Ну, сподіваюся, що хлопцям вони не знадобляться, бо і гімфани, і ейч кью Props наче на, на ці мотори нормально влазять, але я поклав запасні усі гайки вже на моторах. Е, наче все, наче все сказав.